Одиниці тут.
Ми роздвоїлися чомусь.
А, тут ви сказали, що безкінечність, що будь-яке А нам підходить. Любе. Хорошо.
Да.
В другому.
5. Ой, не, це в четвертому.
Ага, в четвертому 5.
0. Від 0. Ну, від одного до безкінечності, а в... А, ні, чекайте, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0.
Так, стоп, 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 стоп. Оцей приклад, другий. Тільки 0, да? Бо 0 помножити на 0 буде 0.
Угу.
А є ще якісь числа, які підійдуть?
Ні.
Ні, більше нічого не підійде. Хорошо.
Бо якщо, наприклад, бо там ж А це однакове, значить, число. Наприклад, якщо ми 2, то 0 на 2 буде 0, а там 2 буде ж стояти, коли дорівнює.
Угу. В третьому.
Третьому любі від одного. А, ні, не любі.
Ні. Не люблю.
0.
0 підходить.
Або 1.
Або один.
1.
Дивіться, в цьому рівнянні два розв'язки. Вони абсолютно різні, але і той, і той підходить. І при тому, і то, при тому перетвориться в правильну числову рівність. Хорошо. В четвертому.
0.
5 на 5.
Ні, 0 не підходить.
5 на 5.
А дорівнює 5, 5 на 5.
А, безкінечність, від одного до безкінечності.
Ні, 5 підходить і ще є один розв'язок.
В смислі, а що це? А, ви в четвертому, да?
Да.
Тю, я думала просто цей шосте. А, да, 5 і
Да. І?
5.
все.
5.
Ні, ще є.
І...
Так, а як?
Отак.
А там тільки однакове
Це неможливо. Скажіть нам.
Не скажу, додумайтесь, вгадуйте.
число. Там тільки однакове число.
Ні, неможливо.
Аліса, а я тебе не чую. Ти мовчиш, чи я, що в нас щось зі звуком?
Я мовчу.
Ти мовчиш, хорошо. Алісік, давай
Там тільки,
Я не розумію.
якесь припущення. Що тут може нам підійти?
В четвертому?
Угу.
Ну, в четвертому, окрім п'яти, типу,
Угу.
я навіть не знаю, що.
Знаєте, знаєте, давайте попробуйте вгадати. Ви зараз здивуєтесь, що ви самі знали навіть це. Ми з вами трошки.
ну, 1 на 25.
25, а ні.
Ні. Менше.
М,
1 на
Менше.
м,
25, ні.
5 уже є, менше 5.
Менше?
Угу.
Ну, 25 на 1, але
Ні, однакові мають бути.
2 на неможливо.
Один,
Один менше одного.
3 на
Менше одного?
Менше трьох. Угу.
0?
нуль,
0 на 0, 25 менше нуля.
В смислі, ну, мінус 1?
Мінус 1 на мінус 1 буде 1. Ні, не підходить.
Мінус 5.
А, А, мінус 5, да.
Хто сказав? Мінус 5. Бо мінус 5 помножити на мінус 5 буде скільки?
Так навпаки, прикол. Так знаєте, в чому прикол?
В чому?
Але ж, а чому? Це ж нелогічно, то що якщо ми маленьке помножимо на маленьке, то буде ж маленьке, бо воно ж тоді навпаки стає, типу, більшим в меншу сторону.
Мієчка, якщо б ми множили, наприклад, мінус 5 на 2, то да, дійсно, що таке множення? Це додавання. Це два рази додали мінус 5, да?
Угу.
Але коли ми множимо мінусове число на мінусове, ми отримаємо плюсове. І у нас таке може бути, що один із множників, навіть два малесеньких множника, а, як зараз, дивись, у нас таке може бути, що добуток менший за множник.
Угу.
Наприклад, коли ми половинку будемо множити на половинку, це те, що ви зараз в школі робите, і отримувати четвертинку. Оце число менше, ніж оце, і менше, ніж оце. Таке може бути, що в тебе добуток менше, ніж множник.
Угу.
І таке може бути, що в тебе два множники менші, ніж добуток. Да, може, може.
А,
Тут.
зрозуміла.
Угу.
М, Нуль.
Нуль. Чудово. І шосте.
І шосте, що, ну, нуль і один,
І ще.
два, три, чотири, від одного до мільйона, коротше.
Ще. Безкінечність. Будь-яке А нам підходить. Дуже добре, дуже добре. Нестандартні рівняння були.
Мгм.
Нестандартні, ви в школі не такі розв'язуєте. Так, вибирає завдання. Соломія вибирає завдання.
Ура! Уху, нарешті! Так, я вибираю.
Давай.
Пу-пу-пу. Я вибираю котиків, які дивляться.
Котики, які дивляться на нас. Ага, пам-парам-пам-пам. Ти вибрала Блукет, Блукет будуть рівняння.
Єй!
Рівняння будуть так, такі, до четвертий клас. Вибирай.
Так, а в якому не можна красти? Golden Quest чи фабрика?